Проект «Кастинг» успішно стартував. Позаду два перших епізоди, які вже подивилися близько тридцяти тисяч глядачів. Попереду ще три випуски, після яких залишиться лише одна переможниця. Але давай про все по порядку. Отже, кастинг, день другий.
Давайте так, ми паралельно, ми зараз знімаємо, починаємо знімати еф сі кей кей News. Тут Артур спілкується з дівчатами. Правильно, Артур?
Да.
Тут спілкуєшся з дівчатами. Після цього ми закінчили ось ці дві локації, зробили, може, трошки перерву, почали фоткати дівчаток на, е, ба-, на банері на чорному. Знімаємо їх в футболках, в рожевих футболках, на чорному, е, всі плани.
Поверховой или...
Всі плани знімаємо. І головне зняти ще, е, близько до неї в окулярах. Тобто вона може бути там, якісь там поцілунки робити, ось так може, але головне, щоб окуляри були десь по центру, приблизно по центру. Дивіться, я думаю, що ми тут закінчимо пізніше, ніж там, мені щось так здається. Ну давайте думати, давайте починати.
Добре, давайте почнемо, да.
Почнемо. Отже, другий день зйомок кастингу, поїхали.
З численних інтерв'ю та особистого спілкування ми дізналися, що більшість дівчат прийшли на кастинг, аби перевірити себе, здобути новий досвід, розповісти про себе футбольному світу, ну і, звичайно, отримати круті фоточки. Ну хіба не гарнюні?
The free is mine at night, at, at, at night.
In Money We Trust. Money двадцять чотири на сім. Преміум спонсор футбольного клубу «Кривбас». Ми вже казали, що вибір переможниці буде формуватися на думці медіавідділу, вболівальників, футболістів, ну і, звичайно, самих дівчат. Ну що, попліткуємо?
Всім привіт! З вами Юлія Вітряк. Ще один вдалий ігровий тиждень для команд великої червоно-білої родини «Кривбас» позаду.
Та коротше, тут уже все, поставлений голос, дівчинка, напевно, веде якісь новини, вона знає, як говорити, як вести. Тут зразу спочатку я ніби дивлюсь новини, тому ну, тут одразу видно, що вона в цьому працює. Я не знаю, чи доречно щось коментувати, тому що ну, поставлений голос, одразу диктую, пішла новини, тому...
Футбольних новин. Кривбас громить у дербі Дніпро один. Ю дев'ятнадцять перериває круту безпрограшну серію. Та новий спонсор еф ка «Кривбас».
Ну, можливо, вона може і м'якше, типу, це подавати, але так, як новини.
Всім привіт! З вами Жмурченко Дар'я. Ще один вдалий ігровий тиждень для команд великої червоно-білої родини «Кривбас» позаду.
Чесно, я б дуже собі хотіла такі груди. Ну, правда, дівчата, я вибачаюсь дуже сильно. Все добре, але ж, ну, типу, ніяких стереотипів, но думаю, що вболівальників ось буде підкупати ось така ізюминка, така родзинка. Ну, класно, класно. По дикції трошки б я підкоригувала. А так, в принципі...
Всім привіт! З вами Катерина Мініна. Ще один вдалий ігровий тиждень для команд великої червоно-білої родини «Кривбас» позаду. А це означає, що ми підбиваємо разом з вами його підсумки.
Означає, <laughs> ну, взагалі в українській мові чи щи, вони тверді і, ну, з приводу дикції, і взагалі з приводу такої як мови, то, ну, за цим треба слідкувати. Так само, як і за ці замість ті, має бути ті.
А хто ще не підписався на еф ка «Кривбас», мерщій ставити вподобайки та лайки.
Як на мене, трошки а, м'який голос, ну от на мій смак, мені б хотілося трошечки більш ем, твердості в голосі і взагалі упевненості в собі і в своїй мові. А, і е, трошки ширше відкривати рот <laughs> треба. Ну, щоб краще звучати, треба просто оце все розминати, відкривати і не боятися говорити в принципі. А то от, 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 от ушки, губки зжали, і от говорить. Ну. У четвер, четвертого числа, в чотири з чверті години лігурійський регулювальник регулював Лігурії. Але е, інтерв'єр інтерв'ював, інтерв'ював, а не, але не виінтерв'ював. Вибачте, я все забула.
Всім привіт! З вами Єлизавета. Ще один
Хвіст. Мені не зрозуміло, чого хвіст. Розпустила б волосся, примарафетилась і було б прекрасно. Ой, було б чудово. Мені не подобаються білявки, тому я, мені важко оцінювати зовнішність білявки. Мені здається, що це тускловата, сіровата. Ну, брюнетки рулять.
Наш ютуб канал перетнув позначку у п'ять мільйонів переглядів. А хто ще не підписався на ФК Кривбас, мерщій ставити вподобайки та лайки. До футбольних новин. Крив...
Ну, але те, що збиває, це те, що тут багато нарізки <laughs> ось цих моментів цього відео, яке вона монтувала. І, ну, зате одразу зрозуміло, що вона намагалася зробити якнайкращий кадр і змонтувати, показати себе із найкращого боку.
Кривбас громить у дербі Дніпро один. Ю дев'ятнадцять перериває безпрограшну серію.
Більше нічого <laughs> сказати. Гарна дівчинка з дикцією, з подачею, ну, робить це правильно, в принципі.
Всім привіт! З вами Катерина Бондаренко. Ще один вдалий ігровий тиждень для команд великої червоно-білої родини Кривбас.
Цікава, позитивна дівчина, гарна вимова української мови.
Канал перетнув позначку у п'ять мільйонів переглядів.
Ну, емоції вона подає на камеру, є якийсь артистизм певний, так, присутній.
Кривбас громить у дербі Дніпро один.
В якоїсь мірі в неї є цікава подача матеріалу, ну, можливо, немає досвіду, як це вірно сформулювати, щоб це було таким якісним продуктом, певно, ну, так, ну, якщо можна умовно сказати, якісний продукт.
Всім привіт! З вами Аріна Євдокименко. Ще один вдалий ігровий тиждень для команд великої червоно-білої родини «Кривбас» позаду.
Ну, це такий house style, <laughs> я би так кажучи. Трошки можна би е, видозмінити задній фон дівчинки, а так зовнішній дуже класно, дуже стримано, зачіска, все мені подобається. Мені здається, щоб е, нашим болівальникам ФК «Кривбас» дуже б вона зайшла. Але цей lifestyle, <laughs> точніше house style, ну такий собі, <laughs> чесно. Тут не вистачає цей ковра, ковра, як було раніше у нас у бабусь. Ото б була б фішка, мені здається.
Мене звати Карина Карнаух. Ще один вдалий ігровий тиждень для команд великої червоно-білої родини «Кривбас» позаду.
Дівчина дуже гарна, гарно дивиться в кадрі, але трошечки повільно, на, на мою думку. Ем, ізлагає мисль. Це вже непогано так для якогось еротичного каналу звучить. А дівчина нормально ем, ну, розказує футбольні новини, в принципі.
Основна команда «Кривбас» здобула впевнену перемогу над Дніпром один на власному полі у дванадцятому турі У П Л.
Ну, дуже театральна така вимова, не для ведучої, там, не для просто розмови там з підписниками і болівальниками клубу. А так, дуже красива теж дівчина.
Стецько діагональною передачу знайшов Кузика. Той...
Ну, мені здається, їй трохи важко розмовляти українською, чомусь деякі слова неправильним наголосом і вимова трішки не така. Доволі впевнена, звичайно, відволікається на ці моменти, бо ну, читає десь, але так впевнено, мені здається.
Привіт, з вами Ольга.
А смікалка теж, дивіться, як працює. Вона говорить про футбол і записує це відео на фоні футбольного матчу. Ну, це просто шикарно.
Тож зустрічайте Кривбас Ньюз.
Ну, все мені нудно. Немає сенсу дивитися це відео. Ну, знаєте, нудно — це коли немає емоцій, все абсолютно однотонно, монотонно і <laughs> у тебя грустное лицо. Ніхто смотреть не буде.
Привіт, і з вами Анна Гончарова. Ще один вдалий ігровий тиждень для команд великої червоно-білої родини.
Ну що, дівчинка говорить непогано, але, на мою думку, можна було трохи причепуритися щось, трош, трошки підмалюватися. Ну, досить непогана дівчинка, але трошки треба попрацювати з зовнішністю, коли виходиш на екран.
До вибору переможеці ми залучили і наших футболістів. Ну що, цікаво дізнатися, хто приглянувся нашим хлопцям.
Андрію, у нас на ютуб-каналі виходить проєкт «Кастинг». Скажи, будь ласка, чи дивився ти це шоу?
Ні, ні, на жаль, не бачив. Чув, але не бачив. Тренування займають багато у нас часу, і для перегляду таких серіалів у нас часу не дуже вистачає.
Ну, бачите, друзі, а ось дівчата ваші треки слухають.
Ммм, це все міняє. Це все міняє. Сьогодні обов'язково перегляну, значить, серіал. Скільки там серій? Дві, чотири?
Поки що дві. Себе можеш побачити вже в третій серії. Тому обов'язково сьогодні подивись. Денисе, скажи, будь ласка, чи бачив ти, що зараз на нашому ютуб-каналі йде кастинг? Якщо дивився, розкажи свої враження. Можливо, хтось сподобався, хтось запам'ятався тобі.
Так, деякі фрагменти я дивився, дуже багато учасників, які достойні ці так, посади, як кажуть. Тому я думаю, вам буде тяжко вибирати.
Андрію, чи бачив ти, що у нас виходить зараз на ютуб-каналі проєкт «Кастинг»? Чи дивився? Можливо, хтось з дівчат тобі запам'ятався чи сподобався?
Так, і дійсно я бачив, вийшло дві частини. Так, я дивився їх. Дуже цікаво. Цікаво придумали, цікаво спостерігати за цим. Чекаємо на переможницю.
Слухай, той момент, що багато дівчат, чоловічий колектив, як ти думаєш, чи не буде це заважати вам?
Я вважаю, що ви оберете професіонала, дівчину-професіонала свого ділу, та воно не буде ні нам заважати, ні вам. Тому це дуже цікавий кастинг.
Ну, скажи, хто з учасниць тобі сподобався найбільше?
Не можу цього сказати, бо я жена, це, це вам треба питати у наших холостяків, у хлопців, які також дивляться.
А твоя дружина дивиться проєкт «Кастинг»?
Цього не знаю.
Зараз у відпустці будеш дізнаватися, так?
Да. Е, не, напевно, дивиться. Вона слідкує за нашим за клубним YouTube-каналом, за Інстаграмом, Телеграмом. Тому, напевно, дивиться, але ми ж це не обговорювали. І я так дивився, бо цікаво, але насчет там дівушек не можу цього коментувати, бо я женатий, опять же.
Боїшся, що приїдеш е, з, е, на відпустку додому?
Додому, а дома немає.
Або дім є, але двері зачинені.
<laughs> Замок уже новий, да?
Дмитро, скажи, будь ласка, чи дивився ти наш проект «Кастинг»? Хто з дівчат сподобався тобі найбільше?
Я не можу сказати, хто найбільше сподобався, бо нещодавно я сам був у ролі ведучого. Тому я думаю, що це не так легко, як здається, на перший погляд. І я тільки можу побажати дівчатам успіху і нехай переможе сильніше.
Друзі, ну якщо ви не бачили ще е, випуск еф сі кей кей News з Дмитром Хомченовським, то підсказочка де?
Зліва верху.
Обов'язково дивіться. Тимуре, я знаю, що ти не розмовляєш зараз по телефону. Скажи, будь ласка, одне питання. Одне питання швиденько задам. Чи дивишся ти проект «Кастинг»? Розкажи, як він тобі. Та підожди, ну зачекай. Ну підожди.
Алло, да?
Ну, ну дай, ну один коментар, будь ласка. Бачите, друзі, як наші футболісти реагують на запитання від журналістів. Тому я вважаю, що дівчата, які приймають участь в нашому кастингу, вам буде дуже складно. І я не знаю, як ми будемо обирати дійсно професіоналів, які зможуть і десь переубідити хлопців, щоб вони дали інтерв'ю, і десь їх більше розкачати, розкрутити, щоб вони відкрили свою душу і прокоментували вам те, що вам потрібно. Напевне, мені здається, що нашому кастингу потрібен буде суперфінал. Отже, слідкуйте за анонсами, вже дуже скоро дізнаєтесь.
На зв'язку Кривий Ріг. Хлопці, привіт.
Привіт.
У вас, наче, затримка якась.
Вітаю.
Чому так, чому так довго? Олександр, я вас не чую.
Привіт!
Та я впізнаю місто Герой Кривий Ріг. Друзі, ну що, у нас закінчилась третя серія нашого кастингу. Ми все подивилися. Знов класна серія, емоційна, відверта, тому що дівчата в цій серії були дуже відверті, але відвертими були і ви в коментарях до минулої серії, тому що а, саме там ви залишали а, імена тих дівчат, які вам сподобались. І сьогодні деякі з них залишать наш кастинг назавжди.
Інтрига. <laughs> Сань, скажи, ти моніторив, за кого з дівчат голосували, кого більше шансів?
Так, е...
Давай, статистика від Олександра Акуленка.
Е, так, ну було багато коментарів. От е, Мініна the best, Мініна топ, е, Поліна Різник достойно і впевнено трималась в кадрі. Знову Поліна. Ще один коментар. Як для мене, то Тетяна Мільчук найкраща. Це коментар пише.
Це, можливо, навіть я написав.
А можливо, навіть Олександр, він так впевнено сказав, як на мене, що я навіть, ну, я тобі повірив, Сань.
Анна Гончарова. Е, але тут є такий нюанс, що за Анну Гончарову і позитивні коментарі, але і був нюанс, навіть з таким присмаком скандалу.
Давайте. А ну давай, бо скандали ми полюбляємо. <laughs>
Почнемо з хорошого. Анна Гончарова велика молодець. Гончарова Анна – це чудове комбо зовнішність та дикція. До речі, про дикцію ми теж відмічали. А також великою перевагою є відсутність русизмів, чого не скажеш про інших учасниць. Тобто, я дівчатам, можливо, пам'ятаєте, про чистоту, чи, е, чисту вимову українською мовою е, казав.
Але я згоден, якщо ми кажемо саме про ведучу, якщо ми кажемо про ефіри, то це дуже важливо. Але нам треба всім навчатися ставати краще, спілкуватися краще українською мовою. Ну що ж, давай до скандалу, що там трапилося?
А от скандал, так, е, стільки сорому. Подивіться на всі куплені фейкові коментарі для Ані Гончарова. Уявіть, яким відчайдушним має бути хтось, щоб купити собі коментарі на YouTube. Ганебно.
А ми, а ми впевнені, що Анна Гончарова не, саме не крутила свої голоси? Вона ж могла просто писати по своїм друзям, знайомим, приятелям. Так, і вони писали за неї.
Дивіться, я хочу сказати і вам, хлопці, і вам, глядачі, що а, голоси – це тільки частина, яка впливає на вибір нашої кандидатки. Так, ми до вас прислуховуємось, але окрім того, що ви бачите в кадрі, того, що ви бачите в проєкті, ще багато всього існує. Це і спілкування в групах, і особисте спілкування, і якісь е, роздуми про мрії та плани цих дівчат, вони також впливають на наш вибір. Тому до нього і переходимо. Отже, е, хто, на вашу думку, точно повинен покинути наш проєкт?
Ти бачиш, ми відразу, ну, стали такі сумні, тому що починався наш проєкт кастинг так весело, грандіозно, а зараз, коли вже дівчата, ну, будуть покидати нас, і це вже трішки сумно. Але, на жаль,
Але колись нам треба це розпочати.
так.
Ігор, прошу.
Найменше голосів було за Ольгу Демиденко, але слід зазначити, що не тільки в коментарях під цим випуском, але й в цілому під час всього кастингу.
Можливо, це також, друзі, хочу сказати, це теж важливий аспект, тому що чогось означає не вистачило їй. Вона, значить, не запала в очі, не запала в душу, в серце нашим вболівальникам. Для нас це важливо. Ну, окей, є перше рішення. А...
Хоча ми сподіваємося, що ми не втратимо Ольгу як фанатку Кривбаса, тому що вона дуже часто приходить на стадіон до нас, і я знаю, що в неї є футболка, як мінімум, Кривбасу, тому що ми бачили фото, так.
Взагалі скажу так, що вона є членом великої червоно-білої родини. Вона вже одна з нас. У нас багато активностей, у нас багато всього. Тому на кастингу нічого не закінчується. Ми завжди раді тебе бачити і приходь до нас, зв'язуйся з Артуром, якщо є якісь пропозиції по івентам, зв'язуйся з е, нашою прес-службою, якщо є бажання працювати, робити репортажі, е, та що завгодно, вести нашу фан-сторінку, наприклад. Окей, you are welcome, та всі дівчата, ми вас запрошуємо. Отже, у нас є перша дівчина, яка покидає наш проект. Нам треба ще чотири дівчини.
Слухай, Артеме, у нас ще було дві учасниці, які розпочали кастинг, але, на жаль, не закінчили його до кінця. Тому ми з хлопцями так порадились і вважаємо, що ну, буде логічно, якщо вони також е, нас покинуть і вибувають на цьому.
Ну, це логічно, давайте скажемо всім імена цих дівчат. Це хто?
Так, це Людмила Іваній та Ганна Шабадаш.
Вибачайте, але це кастинг. Ви повинні були бути з першої до останньої секунди з нами і залишитесь з нами. Отже, є три дівчини, які вже не в проєкті кастинг. Хто ще дві?
Ну, я можу сказати ще, що ми всі, в принципі, моніторили коментарі і намагалися там обрати, подивитися. В принципі, за всіх інших учасниць більш-менш було, за когось більш, за когось менш, але були коментарі в підтримку цих учасниць. Але ось що ми помітили, коли знімали під час кастингу, то наші близнючки, сестри Богомазови, одна з них була дуже ініціативна, і саме вона притягнула свою іншу сестру на цей кастинг. Вона горіла, вона хотіла і, в принципі, і хоче працювати з нами. А ось її сестра-близнючка, ну, вона так якось, ну, я тут якби за компанію, так.
За компанію,
Тому я думаю, що...
Як завжди, у однієї рожеве плаття, інше рожеве вдягають. Це ж близнючки, так завжди було і буде. А, і це не стереотип. <laughs> Тому що...
Тому наша пропозиція одну з сестер залишити, а іншу відпустити, обирати свій шлях, той, який їй буде приємним і який вона хоче бачити.
який буде їй цікавий.
Так. А, дивіться, я думаю, що якщо жартувати, ми зараз виженемо когось з них, а виявиться, що це не так, що ми переплутали.
А ми про це не подумали.
Слухай, так я насправді, якщо ми скажемо, хто ініціативна, хто ні, я зараз і не пригадаю, але так, за відчуттям.
Тому є пропозиція все ж таки, як би це не було важко, тяжко, тому що дівчата такі, вони колоритні, вони такі зі своєю якоюсь родзинкою, можна сказати. Але все ж таки їм ще треба працювати, вдосконалювати і свої мовні скили, і своє поводження в кадрі, практикуватися, знімати відео, тіктоки, сторіс, просто зростати трошки професійно. Тому в мене є пропозиція, щоб нас залишили обидві сестри Богомазові.
Ну, слухай, якби це, звичайно, сумно, але якщо ми почнемо ще продовжувати діалог, я не знаю, в мене, наприклад, немає більше пропозицій, кого, кого б ще ми могли відправити.
Артур, поспілкуємось з тобою наступного тижня, коли нам треба буде назвати ще п'ятьох дівчат, які залишать наш проект кастинг. Тому, якщо у вас все, хлопці, то будемо прощатися до наступної зустрічі з нашими глядачами.
Секундочку, Артеме.
Так.
Наш партнер Money двадцять чотири на сім In Money We Trust подарує цілий пакет фірмової атрибутики Кривбас тому, хто під цим відео в коментарях в YouTube напише ем, учасницю, яка залише наш кастинг в наступному епізоді. Одну, дві, три, чотири чи навіть всіх п'ять. Пишіть, а ми будемо перевіряти, в кого буде найбільша кількість учасниць, той і отримає цей чудовий подарунок від нашого партнера.
Супер! Ми починаємо дарувати подарунки, тому залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте уподобайки цьому відео, а ми побачимось наступного тижня. Ігоре, фінальна фраза.
А. Ех. Голосуйте!
In Money We Trust. Money двадцять чотири на сім. Преміум спонсор футбольного клубу «Кривбас».